Вітаю, шановне товариство. Сьогодні хочу показати водяне опалення, яке мені зробили майстри 3 роки тому в приміщенні 43 квадрати. Це в мене баня зверху знаходиться. Повністю тоді довірився їм. Я їм відео прислав приміщення, всі характеристики. Вони самі заказали котла, все, і все зробили, я тільки заплатив гроші. Спочатку, коли оце вони зробили, я такий прийшов, подивився, вау, бля, як все сложно. Проте з часом зрозумів, що тут є багато питань до цієї системи. Коли ж в будинку своєму я сам зробив водяне, коли я подумки заліз в комин і виліз зверху, заліз в подачу котла і пройшов по системі подумки і виліз на обратку, коли це все я уявив і коли зробив в будинку своє опалення, тоді я вже ще раз переконався, що тут варто було би трошки дещо зробити по-другому. Я розумію, що я простий мужик і критикувати майстрів, можливо, і не маю права, але давайте ми разом подивимося. Можливо, щось ще можна виправити, а можливо, вже дещо ні. Насамперед, питання до котла. Кронос Еко. Я переконався, що це взагалі не котли. Це, дивіться, прямий вихід в димоход. Тепло полетіло. От він у мене зараз загружений. Я сьогодні хочу попробувати запалити його зверху і ще дещо переробити. Друге. Дивіться, там зробили чотирьохходовий клапан. І от зразу, дивіться, чотирьохходовий клапан. А чого було отут перед чотирьохходовим клапаном не поставити фільтра оцього або ще одного. Отута, оцею гулькою донизу. От такого фільтра, оцею гулькою донизу. Чого донизу? От уявімо, я тут відкручую. Кручу, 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 і сіточка крутиться, крутиться, і все посипалося на чотирьохходовий клапан. І так само дивіться, всякі шлаки, всякі кусочки мусору з котла йдуть через чотирьохходовий клапан, тут можуть десь застрягати. І от воно, чотирьохходовий клапан не захищений. Взагалі. Тому рахую, що тут варто було поставити фільтр. Отакою гулькою донизу.
Далі. Ось дивимося, йде труба, гріє бойлер косвенного нагріву. Чого в найвищій точці не поставити було розвоздушувача? Автоматично. Ну от як мені, якщо що, вигнати в повітря? Треба там розкручувати американку, вода буде бігти, воздух, вода, тоді назад закручувати. А ви ж прекрасно знаєте, якщо в американці резинка вже 3 роки постояла, вона вже буде дубова, вже її треба міняти. Все це додатковий геморой. От друге таке питання. Третє питання. Цей котел, не повертається язик це назвати котлом. Ця буржуйка, на моє переконання, не потребує турбіни. Ось тут стоїть турбіна. Ось подивіться, бачите? Ну, я її хочу замінити на ось такий регулятор тяги. Навіть в будинку я експериментував з турбіною, з регулятором, то зараз користуюся регулятором тяги. Хоча би чому? От навіть сьогодні відключали кілька разів світло, електроніка починає щось там думати своє, сама заводиться. Все, вітряк дує. Тому рахую сюди доцільним ставити регулятор тяги. От таке ще зауваження. Далі, дивіться, є манометр. А градусник оцей, ну це він показує, що там на котлові, хоча тут батарейки постійно виходять з ладу. Електроніка показує трошки з похибкою, але електроніка показує іменно температуру в бойлері косвенного нагріва і отут на виході. А що іде на систему, на баню? Отако, отак от маю рукою щупати, га? Скажіть, ну чого було не вліпити ось сюди і сюди градусника? Ну всього-навсього трійники під діаметри і градусники. Ну вони ж вже ж людина вкладає такі гроші. Чого було сюди не розрізати, десь тут поставити на вході і на виході, щоб хоч бачити, не мацати рукою, а бачити. Хоч одно, хоч два, ну тут два градуси, хоч одного градусника, хоч на подачу. Нема. Так що по ходу, думаю, перевести, і мені цікава ваша думка, перевести на механіку. Ось я вже її купив. Так, це ще з старих робіт лежить в мене пакля. О, навіть ключа вже підібрав.
Перевести на механіку, думаю. А там, як будуть появлятися фінансові можливості, отута розрізати планую. Поставити два градусника. Але це пізніше. Ну, а от як тут поставити розвоздушку, то я й сам. Оце хіба що отута можливо. Американку цю розкрутити, це викрутити і сюди поставити розвоздушку. Можливо, сюди. От такі от я планую зробити поправки. Наразі мені дуже цікава думка людей, які краще за мене розуміються у водяному. Тому що я простий мужик, але просто хочу дещо тут поправити. Так що буду уважно читати всі ваші коментарі. Пишіть, підказуйте. Наразі дякую за увагу. Будьте здорові!